І усім привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо грати в Forza п'яту. А, звичайних серій в нас так і не вийшло, в нас знову Forza. Тому, як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, Telegram та інші соцмережі, які є в описі на це відео. Ну і будь- під будь-яким. А, я ще дещо зробив, у вас ще більше повинно бути підрости качество, якість на відосиках, тому що а, я виставив бі- більш цікавий бітрейт, і ви зараз це бачите точно так, як і я. Тому що я все рівно був незадоволений якістю, скажімо так, картинки в дуже динамічні моменти, і зараз вона повинна бути прям, ну, дуже-дуже гарна. Це в нас одна із автівочок, яку ми приготували на Forza Fun. Також наголошую, увесь тюнінг у мене залишається. Тобто привід автомобіля залишається на тому, який він є з салону. Змінюється тільки циферка, тюнінг, тобто, а привід я залишаю, щоб було тупо цікавіше. Ось. Тому зараз ми поїдемо, виходить, на перші перегони. Знову таки поїдемо в першу чергу на ось ці ось, а, типу радари і тому подібне. Тому е, зараз я туди доїду і вже до вас повернусь. І вже звідти ми погонимо їх проходити. Ну, і стендик по дорозі зберемо. Я сюди з'їхав, тепер питання, як я звідти вийду. Йо-моє. Так, добре, я поплив. Знову повернусь, коли доїду. Так, ось ми приїхали і будемо зараз якраз звідси брати розгончик. Дрифтує вона на рівному місці, я вам кажу. Боком постійно йде, але не розганяється. Взагалі. На двісті двадцять п'ять потрібно дозігнати її. Давай, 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 давай. Ні, ми її не розгонимо. Чи розгонимо? Зараз подивимось, на вже двісті сорок. Так, наче все, є. Е, виконали, так? Зараз подивимось, дочекаємось. Бам! Так, здивимось, виконали чи ні? Так, ми виконали, кайф. Ось така вона в нас, вже її трішечки побив, але нічого. Так, їдемо на наступний, на наступний радарчик. Так, ось ми приїхали. Зараз нам треба на сто шістдесят метрів якось пригнути на цій штуці. Але питання в тому, що він не те, що розганяється. Точніше, він взагалі не розганяється.
Його втримати.
You have arrived at your destination.
Давай! Давай, сто шістдесят! Давай, давай, давай. Ідеально. Треба сто шістдесят.
Wicked.
Так, зараз розгонимось трішечки з траси.
What do you want to try off a danger sign next? Shopping trolley? Maybe a refrigerator?
Візьмемо зацепчику на великого. Зараз давайте. Хоп. Хоп. Так, вже краще, вже на третій. Давай, розганяйся. Не треба було перемикатися, сама себе потушила. Давай, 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 давай. Ні.
You have arrived at your destination.
Та нічого не змінюється. Коротше, зараз все буде. Зараз тепнусь. І ми дещо зробимо з цією тачкою. А от ще один варіант. Ми беремо, тупо вона накрується, нам не треба. І ставимо ось цю на, на, ось ці налаштування. І зараз ми поїдемо на ній. А, я, до речі, не подивився, що вони з нею роблять. ер ве де. А, так. Це в нас ер ве де. Все, ставимо і їдемо знову туди. Зараз підкоримо цю гору. Ой, вибачте, я щось задумався, замовчу. Зараз, давай, давай, сто п'ятдесят.
You have arrived at your destination.
Ми взяли швидкість. Вистачить? Добре, вистачить. Фух, а то я так задумався, коротше, так зосередився на цій, на цьому прості, що навіть нічого і не казав. Ну, є трошечки, ну нормально, з першого разу трошечки засунув в неї звіра якогось. І все це ми зробили з кайфом. Ну що, йдемо знову ж таки на наступну гонку, тому що на гонку, вже на першу гонку тут ми все зробили, там вже побачимося.
Turn left. In four hundred meters, turn right. Turn right. In four hundred Turn right. Recalculating route. In two hundred meters, turn left.
Так, ось ми приїхали вже.
You have arrived at your destination.
Привіт, друже. Так, а, їдемо ми, звісно, коопом. Ну як інакше. І гонка через хвилинку, тому через хвилинку я до вас повернуся. Так, нарешті ми... Що, нарешті ми дочекалися. Я ось такого лансера побудував. Ну, ви вже бачили його в серії, але не в такому, так сказати, не в такому вигляді. Тому він у нас на лютих дисочках. Дисочках, дисочках. Біленький, з червон... чорним капотом. Та ти що, просто пушка, а не автівка. Не можна насолоджуватися безкінечно. Ви дивіться на це. Просто шедевр. Тачка шедевр. Лансери це а, окремий вид іскусства, але, на жаль, на жаль, більше, більше. Ми їх не побачимо, на жаль. Тільки те, що є, так сказати, помираюча легенда на наших екранах. Зараз цей вік вжарить усіх. Легенда покаже, що це таке, хто вона така, за що її люблять. Так, головне... Бо ти... Дякую, друже, дякую, що в мене відбійник. Так, бо ти... Ну там прям кент несеться. Та бляха. Я так не люблю, коли... Ну що ти робиш? Під боком просто пихаються. Знущання. Треба від них якось під'їхати просто. Ви бачите, що відбувається, тому я кажу, треба від них якось від'їжджати. А він такий тугий на керування. Дуже-дуже тугий. Налаштування не ідеальне обрав, але зараз побачимо. Пресінг, пресінг позаду, я тупо, чесно кажучи, немного, трошечки, трошечки розгублений, тому що трошечки страшно, що мені зараз в сраку влетять і все. О, там хтось помилився.
Ай, ти що робиш? Перехіпував? Не побачив, я на карту зовсім не дивлюсь. Так, друже, давай. Теж там Кент помиляється. Ну, вони всі помиляються, і це... Бляха! Вибач, друже, я не хотів, чесно. Гальмував як міг. Давайте, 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 давайте. Я за чесні гонки. Ну, заруба така, цікава. Тяже, тяжкі. О! Давай, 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 малий, давай, давай, давай. А скільки? А, от до останнє коло. Та йоли пало. Вони наче ось тут. Перед очима, але... Так далеко. Бляха, ну і гонки. Давай, давай, давай. Ля вони летять там. Та тримайся. Я не знаю, коротше, налаштування я таке скачав, не ідеальне, скажімо чесно. Мягко кажучи, не ідеальне, тому що вона гальмує погано і не так і гарно дорогу тримає. Треба було самому налаштовувати. Таке собі, таке собі вийшло. Але було весело. Що було, то було.
Це плюс я не так і в поворот обходжу. Капець вони відриваються. У них сіп з ним просто вже є, а в мене вже немає. Ось і все. Занадто захотів. Занадто захотів. Ну. Та бляха. Хто це я налаштовував, це знущання, я вам кажу. На жаль, ми вийти вже не можемо, тому цю гонку довозимо, як вона є. Але, блін, треба було тестанути його хоча б. Я гальмую, Бог знає де. І він не гальмує, ну таке. І в цієї штуки п'ять зірочок, щоб ви розуміли. Капець. Вони відірвались, ну не дивно. Чекпоінт пропустити. Бенч. Ну можна було ще боком заходити, але тупо гальма гальма не допомагала. В цих справах. Так, я так розумію, ми взагалі втрьох остались, четвертий, ну, останніх не було. Що, все, одна гонка. Та ви що, знущаєтесь, капець, я думав, ми більше на Евіку покатаємось. Ну добре, одна так одна. Так, окупили усі покупки майже, які було зроблено на цей фестиваль. Блін, ну, не знаю, колеса зовсім не тримали, може я, ну, я не знаю навіть. Але щось пішло не так, щось пішло не так. Так, добре, їдемо на наступну. І там вже побачимося. Блін, ну звучить, звучить він, ну дуже приємно. І виглядає також. Давайте на дорозі перевіримо. Ну, от на дорозі він тримається дуже гарно. Можливо, це я, можливо, це я не додивився, коротше, і дорожню версію тупо натягнув на Евіка. Ну, дорогу він тримає дуже круто. І виглядає він дуже круто. Так, ми приїхали, кооп. І чекати нам хвилинку, тому через хвилинку повернуся.
Ось такий Каділак теж нам підготував, червоненький. Дуже крутий. Я в свій час на ер пе проектах грав, на ньому катався. Була дуже крута тачка ходова, дуже прикольна. Ну і виглядає дуже круто. Теж зараз подивимося, як вона її буде їхати на цих налаштуваннях. Тут е, повинно все бути добре, але, скоріше всього, не зовсім, тому що це тяжка американська тачка просто. Тому задній привід, тому це буде весело. Знову таки, привід залишив я такий, як він є, тому буде дуже весело. А якщо вони на повну себе зафігачили, то зрозуміло, шансів у нас тупо немає. Ну ми зараз це дізнаємося. І поїхала. Go! Так, ну, шліфує до другої. Ой, бляха, ну що ти робиш? Та ви дайте проїхати. Перший там просто в, золо... в золотій корзинці. Цей бот мене, з мене знущається, я вам кажу. Ну в них повний привід, тому що стартанула вона на... набагато швидше, чим я. Тому є варік, що в них повний. І я тут на задньому роздаю боком тільки трішки об стінку, тому що я вірив, що він... Його жопка нас не унесе в відбійник. Гальмувати вже час. Давай, давай, давай. Газуй, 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 газуй. Ні-ні-ні-ні. Трошечки не втримав його. Давай, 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 давай. Малий. Капець, а що там перший? А що він зробив зі своєю автівкою, що... А... Давай, тримайся. Ну, ще більш-менш хочу сказати, я думаю, буде набагато гірше. О, ось наш пасажир. Та бляха, ну що ж ти робиш, батяра? Давай всім всім дуже. У мене гальма краще. Давай, давай, давай.
Капець, дуже тяжко обійти, тому що масло просто по дорозі носить його максимально. У мене гальма краще. Давай, друже. Фух. Давай, давай, давай. Опа. Міліметр. Є, кайф, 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 кайф. В міліметрах їдемо. Гальма краще. Можемо собі отаке дозволити трошечки боком. Капець, він там трупає. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як поряд. Як поряд. І ти... А, він тут на фултапку заїжджає. Так, трішечки можна вилізти на травичку. Тут теж можна трошки. Ой-ой-ой. Прогавив, прогавив гальмування. А, почуває, почуває, що я позаду. Теж помиляється капець як сильно. Тут максимально. Давай, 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 давай. Ні, зараз на боком не треба. Бляха. А, фіга. Давай, давай, давай. Ну, десь він, десь я помиляємось. Ну, другий теж непогано, це було круто, це було весело, реально. Майже, майже перемогли, але десь він, десь я помилялася, і ось так вийшло. Ну, було круто, реально круто. Це цікаво, але так, тачечки максимально такі дикі, дикі. Відчувається це. І я помітив, що вони теж на задньому приводі все ж таки перші так точно. Так, поїхало. Це вже спринт, зараз подивимось. Так, нам е, зараз спробував більш плавно стартувати. У мене це вийшло. Ой, бля, друже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні-ні, складемося. Ні, вижило, всі вижили. Кайф. Але позаду я там. Ой-ой-ой. О!
Та давай зацепись, капець я гальмував. Ви бачили, звідки я гальмував? І всі в стінку, всі в стінку. Друже? Ой-ой-ой. Що це було? А, він на повному їде. Чи ні? Чи ми всі тут здуріли і на задньому фігаримо? Давай, зацепилась, добре, добре, тримається, тримається. О, ні-ні-ні. Давай, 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 друже, дякую, сліпстрім мені дуже потрібен. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Виріши тільки те, те, то лоханеться на повороті. О. От я, наприклад, тому що майже, майже... Ні, ну як? О! Я йому допоміг навіть. Трошки. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Добре. Ти що робиш? Ну що ти робиш? Гніда ти така. Ні! А, я її не втримав. Та тримайся. Та я її не втримав. А пер... Що? Перший вже на фініші? А ш... як? Ну, перший точно повний привід. Я не... Я навіть не знаю, як це розуміти тоді. Дуже дивно. Вони, типу, до кінця не зрозуміло, в кого який привід. Тому що одні валять капець, а інші, типу, все рівно, наче, як і я, постійно боком навалюють і, ну, і не зрозуміло до кінця. Ну, напевно, перший точно з повним привідом. Але в будь-якому разі це було весело. Трошечки стін позбирали, але піде. п'ять тисяч. Ну, дякую, хоч за це. Хоч за це дякую, правильно. Так. А, їдемо на наступні перегони. Там, до речі, останні будуть, скажімо так, з сюрпризом, тому що на останній я не готував автівку взагалі. Тому буде цікаво побачити, що в нас з цього вийде. Так, добре, я їду, зараз туди приїду, і ми продовжимо вже звідти.
Так, погнали на тачку, яку я зробив, ви подивилися, тому зараз ми... О, під... Ще під дощ, капець. О, а, ще буде ще дві гоночки. Кайф. Капець, ну сьогодні, що я хочу сказати, поки що, поки що. Сьогодні все дуже швидко йде в плані зйомки форзафону. Тому навіть можливо, можливо, на цій неділі я ще декілька відосів так випущу. Ну, в плані того, що на звичайні гонки поїдемо, тому що тиждень був дуже тяжкий. Було багато планів і не все встигав. Тому поїхали на цих Chevrolet чотири на чотири. Друже, ну куди ж ти? Ну йо-майо. Ну що ж ти робиш? О, дурне. Так, там кудись Кент полетів. О, ой, тримайся. Та ти що робиш? Дебіла кусок. Кончене. Щоб ти розвалився. Ну, туди і йди, барана. У! О, краще ось так. Ну, ви зрозуміли, один об одного. Вони гальмують. І все рівно. А це я, прикиньте, я ж там загальмував. Ого. Ну тут я лоханувся. Ось ця жовта надпись мені зараз заважає трішки. Не розбийся, машина. Та я ж гальмую. Нарешті. Занадто легко гальмую. О! Бочком, ручничок. Добре відпрацьовую. Ну, якщо б я там не лоханувся. О, ручничок, ой, як добре. Ой, як добре пішло. Друже, я тебе наздоганю і з'їм. Давай, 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 мала, мала, давай, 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 давай. Ха-ха-ха. Я вже поряд. Чекай мене. Так, той Кен взагалі відвалився вже.
Та... А можна гальмувати трішечки швидше, автівочка? Ладно, поїхали. О, там боти вже нас доганяють на наших помилках. А, до речі... До речі, ми можемо і програти. Якщо зараз... Якщо зараз один із нас помилиться, ми можемо програти. Ось так, друже. Я попереду. Якщо ти мене зараз зіб'єш, це буде факап. От зараза. Перед фінішом, ви бачили? Я ж гальмую, а ці автівці, ну, взагалі пофіг. Ну це було теж весело. Е, є варіант, що ми гонку програли. Так. Прикиньте. Оце я накаркав. Ми гонку програли. Офігенно. Капець. А це так можна? <laughs> Як таке можливо? Ми реально програли. Йо-майо. Добре, в нас ще два шанси є. Я в шоці. Чесно кажучи, я в шоці. Капець. Нам треба два рази виграти тепер.